Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми будемо з вами готувати смачнющий салат. Салат з буратою, зеленню і вяленими томатами. Що нам для цього знадобиться? Зелень, будь-яка зелень, це в мене мікс зелені, саме бурата. Раніше це був прям дефіцит, зараз він продається будь-в якому супермаркеті. Саме в'ялені томати, оливкова олія і соус бальзамік. Це все. Все готується дуже швидко. Беремо нашу ж зелень, ось так розподіляємо по тарілці. Вона вже мита, тому заморочуватись взагалі не потрібно. Ось так. Викладаємо бурату посередині. Це вже апетитно. Беремо наші томати. Вони трошки такі крупненькі, тому будемо їх нарізати, щоб були помільче. А поки ви чекайте. Помідорки ось ми нарізали. Отак їх просто розкидаємо в довільному порядку. І по великому рахунку це все. Заправимо трошки оливковою олією. Беріть будь-яку, яка вам подобається. Тепер настав час соусу бальзамічного. І отак розрізаємо нашу бурату. Дивіться. Друзі, це все. Я рахую, що цей салат можна подати і на стіл святковий, і просто поїсти. Повірте, це дуже смачно. Готуйте. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок і буде вам смачно. До нових зустрічей!